26 травня продзвеніли останні дзвоники, які сповістили школярам Лозівщини про закінчення навчального року. Наразі в районі налічується 22 навчальних заклади, в яких набували знання 2248 учнів. Цього року сільські та селищні школи випускають 208 дев'ятикласників та 128 одинадцятикласників. Веселим та гучним стало свято останнього дзвоника для школярів та батьків Орільської загальноосвітньої школи, яка з 1 вересня 2017 року набуде статусу школи філії новоствореного Орільського освітнього округу.
Місити тісто, нести домашні всі турботи, ходити на свою роботу і залишатися на диво красивими і молодими.
За те, що раненько вставали, за те, що до школи водили, за те, що втоми ніколи не знали. Палке вам велике спасибі!
Гості свята, серед яких були депутати Лозівської районної ради Світлана Каденка та Оксана Заскалкіна, перший заступник голови Лозівської районної державної адміністрації Юрій Петренко, Орільський селищний голова Іван Крикун, привітали дітей з їх навчальними здобутками.
На Лозівщині в Орільці створено новий освітній округ. Таким чином, і Краснопавлівський освітній округ, і Орільський є флагманами освіти Лозівського району сьогодні. Шановні присутні, <clears throat> дивлячись на небо, хочеться вам побажати чого? Щоб ми гідно, мужньо, достойно в тилу і на фронті сприймали всі виклики, які висуває перед нами життя, в тому числі і реформи. Щоб ми навчились слухати, чути і поважати одне одного, а це значить нам взаємопорозуміння. Я хочу, щоб <clears throat> вічно майорів синьо-жовтий український прапор, прапори якого і кольори якого за Конституцією символізують і мир, і спокій, і хліб на столі. Тому хай нам щастить, хай боронить нас Бог. Слава Україні!
На це сподіваємося. Я думаю, що сонце сьогодні недаром нам усміхнулося. Я бажаю, щоб воно вам усміхалося круглий рік, щоб хоч на частину якогось цивільного щастя ми мали право, і ми на сьогоднішній день можемо впевнено сказати, що щось нам удається.
Привітав своїх вихованців та вручив похвальні листи директор Орільської загальноосвітньої школи Юрій Кутя.
Вам я бажаю тільки найкращого. Де б ви не продовжували навчання, я надіюсь, що марку школи і сім'ї ви будете держати. Так що всього вам тільки найкращого.
А взагалі Юрій Миколайович дуже пишається своїми і нинішніми вихованцями, і випускниками, не тільки їх життєвими перемогами, а високим патріотичним духом, який вдалося виховати у них саме в школі. Про це говорить кількість випускників, які наразі відстоюють незалежність України на Сході.
Дев'ять випускників нашої школи на протязі 10 років закінчили вищі військові навчальні заклади. Це Академія внутрішніх військ, на сьогоднішній день Академія Національної гвардії і Академія Кожедуба. Ці на даний час випускники, <clears throat> які закінчили академію, приймають участь, беруть участь в антитерористичній операції. Також багато випускників, багато, десь 15-20 чоловік випускників нашої школи по контракту також пішли і в Збройні сили, і в Національну гвардію. І на сьогоднішній день також <clears throat> захищають нашу країну на Донбасі. Хоч ми і будемо філія з 1 вересня, але заклад буде працювати. І я вірю в те, що у нас будуть результати, у нас будуть свої герої, і в майбутньому наша країна не раз іще буде озвучуватися нашими випускниками.
Цього року в школі лише один випускний клас, дев'ятий, в якому двоє дівчат і семеро хлопців.
Дівчата, добре було навчатись в такому класі?
Так.
А чим було добре?
Ніхто ніколи не свариться, дружний дуже клас.
Дружні, допомагали хлопці вам?
Так. Так.
Допомагали дівчата?
Конечно.
Конечно. А от ти після цього класу куди думаєш іти?
В Панютіно йти. Учиться.
У ліцей аграрний, так? А ви?
Я збираюся йти до 10 класу в Лозовій.
Лозовій?
Да, в Лозовій.
А в яку, до якої школи?
А ще не вирішив.
Щоб потім йти у вище.
Да, щоб потім піти в вищий навчальний заклад.
А з професією вже визначилися?
Так, подобається професія прокурора. Люблю справедливість.
Юриста.
Да, ну да.
Закінчився перший навчальний рік для найменших орільських школяриків. І як би вони не любили своєї школи та вчительки, але на канікули все ж хочеться.
А взагалі ви любите свою школу? Любиш школу?
Да.
Любиш школу?
Да. Да.
А за що ти любиш свою школу?
Тобі тут гарно, добре тобі?
Да.
А вчительку твою як звати?
Галина Миколаївна.
А вчительку любиш свою?
Да.
А за що? Яка вона вчителька? Яка вона вчителька ваша?
Добра.
Добра? А ще яка вчителька? Яка твоя?
Учить нас.
Учить вас, да? Навчає вас добре. Що ж, нехай шкільний дзвоник останній цього року надзвенить малюкам веселих розваг на канікулах, а випускникам щасливої дороги.